Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після візиту американського топ-дипломата в Анкару турецька митниця раптово згадала, що обходити санкції незаконно. Туреччина різко заблокувала транзит санкційних товарів в Росію. Про це розповіли російські підприємці. За словами учасників ринку, турецька митниця без попередження почала блокувати оформлення саме санкційних товарів, поставки яких в Росії називають паралельним імпортом. Вчора ввечері стали отримувати листи про те, що митна система Туреччини блокує транзитне оформлення вантажів не турецького походження. Сьогодні вранці спробували ще раз оформити, але система дійсно все блокує, заявив один зі співрозмовників. За словами комерційного директора компанії Transasia Logistics Валерії Савенкової, офіційних пояснень з боку Туреччини не буде, оскільки цим Анкара визнала б, що допомагає Росії обходити санкції. Деякі співрозмовники висловили виданню свої припущення, що зупинка транзиту санкційних вантажів безпосередньо пов'язана з недавнім візитом до Туреччини держсекретаря США Ентоні Блінкена. В той же час Туреччина почала докладати зусиль, щоб зберегти свою роль як ключового члена НАТО в Чорному морі, і вирішила більш серйозну проблему – зберегти свободу судноплавства, заблоковану Росією. Про це йдеться у дослідженні аналітичного центру Atlantic Council. Аналітики центру вказують, після того, як Росія вторглася в Україну, вона фактично наклала вето на вільне пересування суден у Чорному морі. Через це не вдається повною мірою реалізувати і можливості зернової угоди, яка була укладена за допомогою ООН і Туреччини. Росія блокує роботу зернових коридорів за представництва Туреччини і перешкоджає судноплавству в Чорному морі без будь-якої реакції з боку Анкари. Фактично, Москва заблокувала свободу судноплавства у Чорному морі, перетворивши море в російське озеро. Через рік після початку війни прийшов час звернутися до першопричини проблеми, а саме до російського контролю над морськими шляхами, замість того, щоб зосереджуватися на технічних деталях того, як зберегти зернову угоду, вказують аналітики центру. Вони також підкреслюють, що Путін неодноразово грубо порушував домовленості з президентом Туреччини Ердоганом. Зокрема, Росія вдарила ракетами по Одеському морському порту, зірвавши зернову угоду, укладену напередодні в Стамбулі. Також Україна висловила стурбованість тим, що Росія використовує комерційні судна для перевезення зброї через протоку Босфор, що є явним порушенням конвенції Монтре. Туреччина ніколи не ухилялася від жорсткої гри, коли на карту поставлені її інтереси або поставлені під сумнів її регіональні амбіції. Російська окупація Чорного моря підриває не тільки зусилля Туреччини щодо пом'якшення глобальної продовольчої кризи, а й режим Монтре, що надає комерційним суднам необмежений доступ до турецьких проток, вказують в Atlantic Council. Експерти центру висловили впевненість, що світ повинен докласти дипломатичних зусиль, щоб припинити окупацію Росією Чорного моря. Якщо Росія не відреагує на дипломатію, то НАТО час розмістити значущу військово-морську присутність у Чорному морі, щоб захистити торговельні перевезення, що йдуть в українські порти із них. Це не тільки підкреслить роль Туреччини як ключового члена НАТО в Чорному морі, але і допоможе вирішити більш серйозну проблему збереження свободи судноплавства і ослаблення продовольчої кризи на глобальному півдні. Резюмують в Atlantic Council. Нагадаємо, раніше стало відомо, що Росія почала використовувати торгові судна для перевезення військових вантажів через протоки. Так, російський контейнеровоз Спарта 4 привіз до Сирії вантаж гуманітарної допомоги для постраждалих від землетрусу, а звідти вивіз військовий вантаж з військово-морської бази Російської Федерації, який повинен вивантажити в Новоросійську. Раніше віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба звернулися до міжнародного співтовариства із закликом вплинути на Росію і розблокувати морське торговельне судноплавство для України, або ж запровадити для Росії дзеркальні заходи, які передбачають огляд всіх її суден, щоб попередити спроби перевезення зброї. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.